Всім привіт! Було таке замовлення ще до Пасхи. Особливо не було коли цим займатися. А це вже ось ці 2 дня попрацював так вплотну і до того ще працював. І ось зроблена криничка, комплект такий, і ось такий вітряк. Ось він так у мене крутиться. Криничка, ось такі дверцята. Вікошко тут. Ось тут вікно. І з цієї сторони. Ось таке вікно. Тут можна було ще такий заборчик зробити. Вже. Це якби хтось по місту тут забирав, можна було б зробити. А так почнеш тими перевізниками відправляти, потовчуть усе, потім ніде правди не знайдеш. Ось така робота. Вже трошки з куріними гніздами управився. Новий заказ є, але тепер захотілося трошки відвліктися, попрацювати так з таким матеріалом, з такі ідеї. Ще є нові ідеї. Вже хочеться починати робити, але треба подороблювати закази ті, які вже є. Всім гарного дня і до побачення.